Топчуться на одному місці, фотографуються, танцюють лезгінку. У скляному боксі торнадо тісно, але почуваються вони, як у своїй тарілці. Цинічне глузування ллється через край акваріуму. А раніше крізь його шпарки вони дозволяли собі кропити суддів фекальною сумішшю.
Не будет порядка!
Звірячий рев притих. Сьогодні вони холоднокровні і в гуморі. Веселяться, позують на камеру, наполягають, доказів їхньої вини немає.
Никто не признает с нас вины вообще.
Нет ни материальных исков, ни каких-то моральных. Ни один из потерпевших не заявил иски.
Матеріали справи заперечують, екс-бійці спецроти МВС прикривалися погонами правоохоронців, аби займатися мародерством та викраданням людей на Луганщині.
А как может быть в милиции незаконно задержаны?
Виктория, если я пытал паяльником, где этот человек и где у него шрамы от ожогов? Задерживали не мы. Мы были в усилении милицейского патруля. Подвалы привозили те же старшие, которые отчитывались рапортами перед начальником городдела.
Нібито у райвідділку Лисичанська не було можливості тримати так званих сепаратистів. Тому на підмогу прийшли вони, торнадівці, та їхній підвал – моторошне підземелля Привільської школи. Тортури електрогенератором, сексуальні рабства під страхом смерті.
Руслан Онищенко приказал засунуть в рот и в анус. Оголенными проводами подключали к разным частям тела.
Жестоко поступили с моим сыном.
Так, рота МВС виконувала нібито бойові завдання на Донбасі. За виконання жорстоких завдань не кається жоден з 11 підозрюваних. У бік жертв приниження, погрози та безсоромні насмішки. Вони відверто знущаються з травмованих на все життя людей.
Шлюха и проститутка! Какое изнасилование? Виктория, там же по делу у нас нет эрекции. Мы все без эрекции. Как мы можем насиловать, а? Да! Не получилось! Вы можете представить? 2 месяца пытались, 2 месяца! Насиловать 2-3 месяца. Просто, ну это уже не насилие, это уже удовольствие.
Регочуть, зневажають усіх і вся, почуваються короновано. Їх оберігають, як зіницю ока. 2 роки поспіль їм створюють безпрецедентні умови задля безпеки в суді. Сюди з'їхалися близько 1000 силовиків. Поліція з металошукачами. Усі на поготові до будь-яких провокацій.
Жодне із закритих засідань суду не минало без провокацій, палаючі шини, жбурляння димових шашок, спецоперація, захист торнадо, очолена знаними депутатами. Тоді постраждали близько 30 полісменів і нацгвардійців. Однак цього разу нардепи не прийшли підтримати перевертнів у погонах.
Во-первых, еще ничего не закончено, да, то есть, ну, я знаю, что обещали быть, ну, некоторые депутаты. Кого успели, собрали.
Поки суддя зачитує обвинувачення, банда на чолі з командиром Онищенком посміхається, наче історія не про них. А коли зголодніли чи їм набридає слухати, вони нахабно заявляють.
Що вони не хочуть це слухати.
А, просто не хочу слухати.
Все.
Скільки це ви назвали зараз?
Це їхнє право.
Когда читаешь, читает, читает, мы видим, ну, они видят только, как губы шевелятся, то какой смысл вообще вот как бы, ну, слышать это все?
І саме їхнє право тих, кому інкримінують тяжкі злочини проти людської гідності, легко задовольняють. Вони попросилися назад у СІЗО, і після перерви і 10-годинного зачитування закритого режиму суд таки зачитує вирок без торнадівців у клітці.
Суд засудив Оніщенка Руслана Ілліча визнати винним у вчиненні злочинів.
І засудити до 11 років тюрми, заступника командира роти Миколу Цукора до 9 років, наймолодшого та особливо зухвалого Данила Ляшука на прізвисько Моджахет посадять на 10 років. Дружина комбата Абальмаза, це справжнє прізвище Руслана Онищенка, упевнена, яким би не був вирок, його оскаржуватимуть.
Если по закону, то максимум 6 лет. Мы в любом случае будем подавать в апелляцию, какой бы приговор ни был.
Яким би не був вирок, добре, що є закон Савченко, він дозволить не засиджуватися на нарах.
Им могут дать, допустим, по 5 лет. Они уже больше по второй, третий год уже сидят. По закону Савченко засчитают, там 4, досидят полгода, к примеру, ну, как вариант.
Як варіант, навряд чи у справі торнадо масна крапка, швидше затишшя, після якого руйнівний смерч покаже свою небачену раніше силу. Стихія безкарності в рядах перевертнів у погонах розрослася так, що заспокоїти її якимось там вироком важка справа. Надто їхні обличчя нахабно байдужі напередодні відходу на нари. Подивіться, хіба тюрма для них – це покарання?